Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». В мене в гостях письменниця, літературознавиця, людина, що написала повісті про Котулак, а також лауреатка багатьох літературних премій, зокрема книга року BBC, Топ Барабук і Літ Акцент року Галина Ткачук. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Рада вас вітати в нашій студії, в нашому етері. Слухайте, ну, як я вже зазначила, дуже цікаво споглядати за тим, як нинішні сучасні автори творять нові міфи та легенди. Власне, в Котулаках ви саме цим і займались.
Так, мабуть, так, але мені здається, що для мене особисто нові міфи та легенди, вони цінні передовсім тим, що стоїть за ним, які, не знаю, мрії дитячі, які думки стоять за цими вигаданими образами. І для мене Котулаки почалися із Білкулаки. У мене була така книжка «Білка, квасоля і опівнічний пожирака» про дівчинку, яка вміла перекидатися на білку.
Угу.
І це така тема. Я багато була в різних бібліотеках, школах, ми багато з дітьми говорили про цей образ. І, само собою, перейшло на тему, на кого, на яку тварину хотіли би перекидатися власне слухачі, глядачі цих презентацій. І я так дуже часто намагалась дати слово кожному, і суто так статистично, незалежно від міста в Україні, бо я в різних містах була, якось так виходило, що абсолютна більшість дітей мріяла навчитись перекидатись на котів, або на котів безпосередньо, або на левів, пантер, на якихось котячих.
Угу.
Тобто, і для мене ця історія, вона цінна тим, що вона базована на цих дитячих мріях і дитячих фантазіях.
Угу. Ну, власне, давайте пояснимо для тих, хто не зрозумів словотворення. Котулаки – це від вовкулак в першу чергу, так було? Чи як?
Ну, котулаки, так, це таке словотворення подібне до вовкулаків, але, звісно, слово вовкулаки стало якби зразком для цього словотворення. Але оскільки в видавництві «Ранок» вийшла вже насправді третя книжка із цього, так би мовити, всесвіту, то в мене там уже цей цілий розроблений всесвіт.
Угу.
Є таке загальне слово, як звірулаки. Це ті, хто перекидаються на тварину, в принципі. І там їх є багато різних підвидів. І хом'якулаки, і білкулаки, котулаки, лоселаки, на хвилиночку. Там цілий...
Це на лосів перекидаються ті, що лоси-лаки.
Так, і навпаки. Так, звісно.
Ага.
Угу.
Там навіть в цій книжці «Хто такі котулаки», або, як ви слушно сказали, «Котулаки і цвіт папороті» – це друга частина серії, а перша «Хто такі котулаки», тут навіть пояснено механізм, як перекидатися на лося і назад, що теж важливо, тому що не штука стати твариною, треба ж потім повернутися в стан людини.
Угу. Угу. Так. Треба потім ще назад, так.
Так.
<laughs> Повернутись, це точно. Отже, власне, не так давно вийшла «Котулаки і цвіт папороті», і це вже продовження серії. Я погортала книжки перед етером і, власне, зрозуміла, що у вас дуже цікаво там імплементована легенда про бібліотеку Ярослава Мудрого. Розкажіть, як взагалі ця ідея прийшла до вас, і дуже цікаво, що вони ж там знаходять такі книжки у вас, правда? Знаходять цю бібліотеку.
Ходять. Так. Ну, взагалі, ідея з книжками, бібліотекою – це якби одна з частин більшого задуму, який стоїть за цими книжками. Це така історія, от, якщо поглянути на обкладинку, вона така, обкладинки такі якісь трошечки навіть загадкові, таємничі, темні. І це про якийсь такий, я не знаю, затишок дитинства, але в якихось таких вечірніх і нічних проявах. І про це селище відьом та відьмаків,
Угу.
Добрий дуб, де живуть дуже старі люди. Це на рівні сюжету. А я завжди, як ви вже, мабуть, <laughs> збагнули, я намагаюсь за кожним сюжетом міфологічним бачити, що в реальному житті віддзеркалює він.
Угу.
І для мене це така повість про взаємодію дітей і оцього найстаршого покоління, які вередливі, вони дивні, вони нелогічні, їх важко зрозуміти, вони можуть здаватися якимись вередливими чаклунами, у них дивний побут.
Угу.
Але насправді оця тема про єднання дітей і цього найстаршого покоління, вона дуже важлива для дитячої літератури, вона дуже важлива для суспільства, і є багато ниточок, які поєднують ці два покоління. І ця ниточка із книжками, вона дуже-дуже міцна, тому що саме оце найстарше покоління, навіть не бабусі, а прабабусі і прадідусі, вони дуже багато насправді можуть зробити для читання там своїх онуків, правнуків, тому що вони несуть цю культуру, вони несуть цю традицію, і казкову, і книжкову.
Угу.
І тут обігрувалось це, тут обігрувалось, що в цієї прабабусі, яка ніби є відьмою, яку звати Малина Зловісна. В неї є колекція книжок, але назви цих книжок дуже дивні, вони смішні, вони комічні для дітей. І потім виявляється, що всі ці чаклуни і чаклунки, вони дуже закохані в книжки, вони дуже захоплені цим, їм дуже треба знайти цю магічну бібліотеку. І чаклуни починають замовляти, які книжки їм треба принести з цієї бібліотеки. Це теж дуже дивні назви. Зазвичай, як я їх читаю в аудиторії, діти сміються з цих назв. Це таке, ну, якби, моя спроба, якщо знову ми кажемо, що я, як там, не знаю, які ідеї, можливо, вкладаю, я намагаюсь знайти якусь таку ниточку в якійсь нашій книжковій культурі, що дітей може зацікавити, що їх може розсмішити, що їх може зворушити.
Угу.
От тому цей образ бібліотеки таємної мені передався в цьому контексті.
Угу. Ну, класно, особливо те, що на цьому тлі так непомітно ви заохочуєте, по-перше, спілкуватися зі старшим поколінням, а по-друге, читати книжки, що, мабуть, зараз є, ну, найактуальнішою такою річчю, бо читання нас рятує, принаймні дорослих так точно, я думаю, що і дітей теж. Розкажіть, будь ласка, трішечки давайте про сюжет, про те, що це. Це діти, які в такому фентезійному достатньо світі, які мріють перетворюватися на звірів. І як відбуваються їхні подорожі?
Ну, спершу, якщо можна, я відповім на першу частину вашої репліки про те, що от, ви кажете про те, що от, ці місточки з книжками.
Так.
Ну, я теж будь-яку якусь тезу, яку я, не знаю, постулюю чи подаю, я теж люблю її обігрувати.
Угу.
І теж, якщо тут перша частина, вона от про читання, як ми вже обговорили, то друга частина «Котулаки і цвіт папороті», якщо ми відкриємо, то перший розділ називається «Годі читати». І це теж так, і там вже бабуся, там вже починається Іван Кравець, ілюстратор цих книжок, він дуже гарно намалював, коли за столом сидять всі діти, герої з книжками, і це дратує їхню бабусю.
Так.
І вона вже каже: годі читати, виходьте там на вулицю, гуляйте. І це теж, коли я читаю, дітей це дуже смішить, тому що їм часом теж здається, що якісь ці комунікати від батьків, від бабусі, вони дуже суперечливі. Що, типу, читай, як ти захоплюєшся цим читанням, вони починають казати, іди гуляй.
Угу. Угу.
Таким чином, просто таке, як гра.
Не вгодиш, як то кажуть.
Так, ти вгодиш. Це так просто посміятися з тим, як в наших родинах це функціонує, які ми, дорослі, теж буваємо нелогічні. От.
Так.
І поки, а якщо говорити про сюжет, це друга частина вашого питання, то в першій частині там діти дізналися, що є така можливість перетворюватися на тварини, і вони намагаються знайти це знання і випитати, як це зробити, і нарешті виявляють, що для цього потрібно котулаче зілля.
Угу.
Ну, тобто їм так і не вдалося знайти когось, хто перетворюється, скажімо, там на лева чи зубра, ну, принаймні на кота.
Угу. Угу.
От, і тут хто такі котулаки, тут от цей секрет, як стати котулакою, так? А друга частина – це вже, ну, от мало просто стати котулакою і знайти якісь книжки, це вже як продовження шляху чарівних істот. Ну, відомо, що якщо ти чарівна істота і хочеш якось вдосконалюватися, то тобі неодмінно треба знайти цвіт папороті.
Угу. <laughs>
Це очевидно для всіх.
Угу.
Тому продовження тут таке.
Клас. До речі, дуже ж цікаві у вас обкладинки. Ми зараз показати це не можемо, але той, хто захоче, той зможе зрозуміти і побачити це. Вони світяться в темряві, наскільки я зрозуміла, так? <laughs> От,
Вони повністю світяться окремі елементи, і це навіть моторошно.
там флуоресцентна фарба використана, тож цвіт папороті трішки підсвічується. От, і це прям теж додає магічності, власне, до сприйняття цієї книжки. Я, чесно, я коли переглядала вперше PDF книг, то мені прям самій захотілося, щоб у мене в дитинстві такі книжки були. От, це прям, тому що ви імплементуєте туди якісь, з одного боку, наші легенди, з іншого боку, тут абсолютно такі сучасні якісь речі. От, і це захоплює, тож я от, чесно, от від мене просто 100% рекомендація своїй похресниці, мабуть, подарую цю книжку. А давайте поговоримо про те, як діти це сприймають. Ви говорите, що ви дуже часто з ними контактуєте <laughs> на різноманітних виступах, і, власне, як вони сприймають цю ідею перетворення?
Ну, як я вже казала, я вдалася до хитрощів, я якраз придумала такий образ, який апелює до дітей. І я це як рекомендую усім, хто творить історії. Так, мені здається, що найкращий найшвидший шлях до дитячого серденька – це прислухатись і приглянутись, і придивитись, про що дитина мріє сама. І оскільки я вийшла на те, що це така популярна, поширена мрія, фантазія, фантазування, гра стати котиком, то ідея котулаків, вона от вже близька дітям, і вже з самого початку це якби відкриває двері до якоїсь комунікації, до якогось читання.
Угу.
Це не те, що треба того пояснювати і, не знаю, того йти. Так? Котулаки якось швидко до себе приваблюють. І, до речі, вчора в нас був читацький клуб для підлітків, і одна знайома підлітка до мене підійшла і сказала, що вони, коли вона була меншою, вони з мамою придумали котулаків, аж тут, хоп, вони існують.
Угу. А вони існують. Клас, клас, клас.
Так, тобто це така якась поширена, поширена фантазія, тому немає проблеми, щоб пояснити цей концепт. А потім, звісно, вже дітей приваблює ця атмосфера таємничості, атмосфера цього селища відьом та відьмаків.
Угу. Угу.
І я ще думаю, що теж такий от ключик до дитячого читання і розуміння, там я намагаюсь дозувати відчуття якоїсь небезпеки і відчуття комфорту.
Угу.
І я думаю, що це дуже передав гарно художник Іван Кравець. Ми колись теж з ним говорили під час однієї з презентацій. Він, читаючи книжку, згадував теж своє дитинство, власне, в якісь такі частини свого дитинства, коли це відбувалося в селі, і оця магія, коли от там є твоє подвір'я, і ти виходиш туди вночі. Він дуже гарно передав оці очі, які світяться в деревах. Тобто це якесь таке відчуття, коли дитина пізнає світ і ніби робить перший крок на те, щоб до небезпек цього світу, але разом з тим вона знаходиться в якомусь місці, яке є для неї, в принципі, приязне. І образи оцих чаклунів і чаклунок, які в них там є суперсила, вередливість. Це їхня головна суперсила.
Угу. <laughs> Клас.
У тексті сказано, що колись вони були там, колись там в цьому селищі були такі чаклуни, які керували погодою, там, т.д. т.п. тощо. А зараз живуть такі, що в них суперсила вередливість. І як я теж пригадую зі свого дитинства, оці найстарше покоління, старші люди, особливо там в традиційній культурі, в своєму обійсті, теж було щось таке привабливе в них, а щось таке і трошечки страшне. От, і за рахунок цього якогось балансування між ніби небезпекою і комфортом, От мені здається, що так мені вдається тримати увагу дітей. Ну і третє, що хочу відзначити, я намагалась якнайбільше туди вкласти гумору, зокрема, цю книжкову тему в назвах книжок, в ситуаціях, в образі Малини Зловісної, цієї головної чаклунки.
Угу.
Ну, гумор – це теж такий, ну, один із найпростіших містків до читацької аудиторії дитячої.
Угу, угу. Слухайте, ну, дуже все це цікаво і дійсно захоплює, особливо цей такий нібито простий шлях до дитячого серця, так? <laughs> Дослухатися до самих дітей. Я думаю, що зараз це прозвучала найкраща взагалі порада, яка може бути для батьків, дослухатися до своїх дітей для того, щоб достукатись до їхнього серця. Просто дивовижно. І мені дуже от імпонує самі котулаки тим, що, чесно, я своїм котам заздрю. От сьогодні день шанування котів, да, як у нас так все сходиться. От говоримо ми про котулак, да, тих дітей, які мріють або вже вміють перекидатися на котів. Ну і, власне, от я сьогодні зранку йшла з хати, дивлюся, мій кіт лежить на терасі, такий розкинувся, йому добре, він на сонечко гріється. І ти думаєш, боженька, <laughs> може я теж побуду котом. Так що, ну, тема дійсно така нагальна, <laughs> я би сказала. От. Я вам дякую за сьогоднішній етер. От. А слухайте, а ще чекайте, ви ж сказали мені тільки що, що і третя частина вже дописана. Да? Чи я неправильно зрозуміла?
Ні, це,
<laughs>
мабуть, я не точно висловилась. У мене була книжка «Білка квасоля і цинічний Кожурака».
А, все, я зрозуміла.
Це книжка про бджілку.
Це про всесвіт, да.
Так, це я вже сказала.
Та.
Але
Окей, ну давайте розкажіть, а буде продовження?
ну, я б хотіла, але я, ну, як складається, це ж багато різних чинників. От, але ще, так якщо можна на завершення, я хочу сказати такий, те, що коти, про чому хочеться стати котом, для дорослих і для дітей різні причини.
Так.
Дорослі часом мріють, що можна лягти, можна оцей дзен відчути, оце так.
Спать 16 годин. <laughs>
А дітей навпаки привабливі, що можна скрізь лазити, можна стрибнути в 9 разів вище, ніж свій зріст, можна залізти в чийсь підвал, можна...
Угу. Угу.
Тобто, це котяче тіло, так.
Дослідницькі такі всякі штуки, да.
Воно настільки там досконале і класне для лазіння, що приваблює фантазію.
Та. Ну, загалом серед котолюбів є така штука, що кіт – це просто от ідеальна машина для життя. <laughs> Тому що він може все.
<laughs>
От. Я вам дякую за сьогоднішній ранок.
Дякую.
Дуже наснажили, дуже, я сподіваюся, підняли настрій не тільки мені, <laughs> але й нашим радіослухачам і слухачкам. От, друзі, читайте хорошу літературу, і тим паче читайте її нашим дітям, бо діти мають виростати на наших легендах, які абсолютно не поступаються європейським. От, ну і, власне, якщо вони ще й імплементовані в сучасну літературу, то чому ні? Говорили ми сьогодні із письменницею, літературознавицею Галиною Ткачук про її серії «Котулаки», за що ми їй дуже сильно вдячні.
Дякую.
Друзі, а зараз ми підемо з вами на музичну паузу, а потім продовжимо говорити про Харків, про Харківщину, про людей.